Старший дільничний офіцер поліції Конотопського районного відділу поліції проводить профілактичну роботу щодо шахрайств з особами похилого віку, що проживають на його дільниці обслуговування. Оскільки старенькі не мають доступу до інтернету і не можуть почерпнути інформацію про те, як протидіяти аферистам, поліцейський особисто завітав до них, аби дати такі роз'яснення. Правоохоронець розказав про схеми обману, які вчиняються шахраями, і як не дати зловмисникам ошукати себе. Також вручив буклети, в яких викладена найголовніша інформація про шахрайські схеми. На сьогоднішній день шахраї діють і за старими схемами афер, які відбуваються очно, тобто не за телефоном, а особисто між шахраєм та потерпілим. Такі схеми обману частіше здійснюються відносно осіб похилого віку, які проживають самі, оскільки громадяни цієї категорії більш довірливі та недостатньо обізнані про схеми аферистів. Тому правоохоронці звертаються до молодшого покоління з проханням роз'яснити своїм бабусям та дідусям про те, що жодних обмінів старих купюр на нові та жодних переписів номерів банкнот не існує. Якщо до них приходить особа та каже про те, що їх син чи донька потрапили до лікарні або поліції, і аби їх врятувати необхідно надати грошові кошти, це аферист. Обізнаність про такі прості схеми шахраїв – запорука збереження ваших заощаджень.